Два корпуси Охматдиту знесуть та збудують на їхньому місці новий. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Йдеться про токсикологічний корпус, куди вдарила крилата ракета, та старий хірургічний поряд із ним. Приміщення ще обстежують і тільки потім почнуть проєктування. Як живуть після атаки лікарі, пацієнти та ті, хто втратив близьких під час обстрілу, розповість Соня Григорчук.
Вона мала оперуватися четвертою у понеділок, але троє не приїхало. Мені тоді так стало дивно.
ОХМАТДИТ, лор-відділення, шостий поверх. Олена згадує ранок 8 липня, коли привезла доньку Марію на видалення аденоїдів. Підтримати її приїхали і дідусь Володимир та бабуся Світлана. Дівчинку вже оперували, коли пролунав вибух. З вікон вилетіло скло. На першому поверсі зайнялась пожежа. Лікарі поспішали евакуювати пацієнтів.
Закривавлений лікар, який був на фото, спина в нього в крові. Я пам'ятаю досі, як він вибіг і кричав: "Дайте помпу, помпу". І я потім: де Маша, де Маша, її винесли. І анестезіолог її виніс на руках під наркозом. І вона була ціла, і в мене як відлягло.
На вулиці Олена зустрілась із мамою. Автівка сім'ї стояла неподалік корпусу токсикології. Батька побігла шукати туди.
Мене просто несло до того місця. Мій тато там лежав. І <laughs> біля того на землі, на бетоні.
Перше, що побачила, пригадує жінка, що у нього немає правої ноги, а живіт закривавлений. До останнього сподівалась, що батько ще живий, і шукала допомоги.
Мене принесло до нього. Я потім до однієї з медичних працівників швидкої кажу: "Спасіть мого тата". Вони кажуть мені, що вони бачили його. Я кажу: "Будь ласка, кажу, я все віддам". Вони кажуть: "Ми не можемо". Я кажу: "Чого? Будь ласка". Кажу, він важкий, рани в нього, кровотеча.
Олена каже, не знала, як сказати про побачене мамі.
Потім аж мені почали дзвонити, писати, де твоя Маша. А я, розумієте, в той момент не знаю, де моя Маша, бо в мене всі думки були про те, що я побачила.
Доньку знайшла у відділенні невідкладної допомоги. З нею усе було добре. Зараз дівчинка вже проходить післяопераційний період удома.
Вона мені каже, дома вистачить, вистачить вже ридач, каже, вистачить. Я кажу: "Маш, це ж наш Вова, це ж наш Вова".
Олена каже, розповідає про тата, щоб для людей він був більше, аніж частиною статистики жертв внаслідок атаки. І зробить усе, аби шестирічна Марія пам'ятала свого дідуся.
На пенсію він вийшов пару років назад. І в нього була ця жага, він хотів там їздити, він казав, поїдемо туди, поїдемо туди. Він вкладався в сім'ю, в свою роботу, в державу. І ми не часто йому казали, що він молодець, але я дійсно пишаюся ним.
На руїни зруйнованого корпусу Охматдиту зносять квіти й іграшки. Оркестр, що раніше приїжджав сюди підбадьорювати пацієнтів, грає реквієм за загиблими. З однієї зі світлин на відвідувачів дивиться 30-річна Світлана Лук'янчик, лікарка-нефрологиня. Вона перебувала в корпусі токсикології, коли туди влучила російська ракета.
Колеги розповіли, що вона остання, хто побігла перевіряти гемодіаліз, діалізний зал, залишились ли чи там хворі, чи ні. І її вибуховою хвилею винесло на вікна.
Лікар-трансплантолог Олег Годік спілкувався з нею за 15 хвилин до загибелі. Домовились обговорити спільного пацієнта, однак зустрітись уже не встигли.
Мене також накрило в кабінеті. Я приїхав взяти халат і зробити обхід, і мене настигла вибухова хвиля.
Олег каже, найбільшим цінним спогадом про Світлану назавжди залишиться її чуйне ставлення до пацієнтів.
Коли в лікарні «ОХМАТДИТ» було прийнято рішення про відкриття програми органної трансплантації, вона перша, хто пішла і отримала сертифікацію нефролога дитячого задля того, щоб забезпечувати висококваліфікаційну допомогу цим хворим.
Пізніше стало відомо про ще двох жертв ракетної атаки – дітей. 10 липня в МОЗі повідомили про смерть хлопчика, який лежав у реанімації. Після удару його транспортували в одну зі столичних лікарень, та він не вижив. А ще за 2 дні не стало семирічного Єгора Завадецького, який перебував у комі після операції на печінці.
Це жахливий злочин, який не можна порівняти ні з якими іншими. Тому що дитяча лікарня – це не те місце, куди взагалі повинні влучати ракети. Бо діти – це наше майбутнє.
Внаслідок удару пошкоджені майже всі корпуси. Лікар-інтерн Олена показує відділення анестезіології. Коридори та кімнати вже прибрані. Та декілька днів тому усе тут було в шматках скла та стелі.
Як тільки був вибух, одразу вимкнулося світло. Було темно і не було централізованого постачання кисню.
Лікарі не мають права на шок і паніку, каже Олена. Тож як тільки пересвідчились, що цілі, побігли до пацієнтів. Зокрема, у палатах лежали діти, залежні від кисню, яких складно транспортувати.
Перевели цю палату без вікон і далі очікували прибуття вже бригад екстреної медичної допомоги, які могли б допомогти їх знести на нульовий поверх.
Кисневих балонів, які лікарня мала в запасі, вистачило до приїзду бригад швидкої. Пацієнтів забрали до інших лікарень.
Зараз знаходимося в приміщенні кафедри дитячої хірургії НМУ Богомольця. В момент вибуху тут знаходилися співробітники і, в принципі, всі кабінети співробітників вони виходять вікнами якраз з тієї сторони, де був вибух.
800 мільйонів гривень вже передали на відновлення Охматдиту волонтери, партнери та український бізнес. У пріоритеті наразі відбудова нового корпусу і закупівля необхідного обладнання, каже міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Токсикологічний корпус, куди влучила крилата ракета, відбудувати не вдасться. Його знесуть. Ймовірно, така ж доля чекає старий хірургічний корпус. Будівлю обстежують експерти. На його місці планують звести новий.
Ми з командою «ОХМАТДИТ» розпочали працювати над медичним завданням для того, щоб передати його проєктантам і розпочати проєктувати на цій території новий корпус, який стане доповненням до цього нового корпусу і закриє всі питання, які по медичній допомозі, яка надавалась в цих двох будівлях, і плюс нові технології, оскільки ми точно будемо відбудовувати краще, ніж було.
Наразі в Охматдиті продовжує лікування близько 100 пацієнтів. А саме працюють відділення ендокринології, неврології, СНІДу, гомеостазу та два педіатричні. Та в лікарні сподіваються вже найближчими днями повернути більше діток.
У нас вже запрацювало відділення радіології. Ми продовжували опромінювати тих дітей, які почали опромінювання ще до атаки. Я сподіваюся, що отримую дозвіл перевести частину дітей, важких дітей з онкологічними проблемами вже сюди.
Ми вже запустили центр крові. Це дозволяє нам, з урахуванням того, що і запустилася онкогематологічна лабораторія, потихеньку повертати онкологічних пацієнтів у відділення.
400 мільйонів гривень – така вартість пошкодженого чи зруйнованого обладнання. Та голова МОЗу каже, чимало компаній-виробників вже запропонували допомогти з устаткуванням.
На сьогодні ОХМАТДИТ не має діалізних апаратів взагалі. Тобто хворі на сьогодні знаходяться в інших закладах і отримують діаліз. Пошкоджені багато анестезіологічного обладнання.
З пацієнтів Охматдиту 16 висловили бажання лікуватись за кордоном, каже очільник МОЗу. По кожній дитині проводять консиліуми і цілком ймовірно, що вже наступного тижня здійснять першу поїздку. Соня Григорчук, Микита Воробйов, Ігор Ковальчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».